Привіт!
Привіт! Дівчата, а коли ви в останній раз бачили Таню?
Я бачила її десь тиждень назад. І дійсно, чому це вона пропускає тренування?
Скоро змагання. Треба відпрацювати програму. Треба до неї зайти, може, щось сталося?
Привіт!
Привіт! Маша, а ти випадково не бачила Таню? Ви ж з нею в одному класі навчаєтесь?
Ні, вона вже близько тижня не ходить до школи.
І слухавку не бере, я їй вчора телефонувала. Дівчата, до вас підходить Єлизавета Андріївна. Вона вже майже біля роздягальні.
Дякую.
Добрий день.
Добрий день.
Ви всі пам'ятаєте, що за тиждень у вас змагання?
Так,
звісно.
Добре, а де Тетяна?
Ми не знаємо. Ми саме про неї розмовляли. Її майже тижня немає в школі.
Вона має виступати на цих змаганнях. Якщо її не буде, вона змарнує всі свої надії. Дівчата, а це що таке? Отже, чекаю вас через 5 хвилин в залі на зважування. А Тетяні передасте, що якщо завтра її не буде на тренуванні, вона не буде виступати на цих змаганнях, а це її згубить. Все ясно?
Так.
Бувайте.
Маша, давай завтра зайдемо до неї додому. Змусимо йти на тренування.
Так, ти права, Іра. А то вона згубить свій талант і не поїде на найважливіші змагання в цьому році. Все, ходімо до залу, вже час.
Ходімо. Боже, Таня, що з тобою?
Де твої батьки? Що сталося?
Батьки поїхали працювати за кордон.
А ви чого явилися?
Жити спокійно не дає.
Бо ми твої друзі, ми переймаємось за тебе. Ти потрібна жива і здорова.
А ще в наступну суботу змагання. Ти маєш виступати.
Не хочу я ніде виступати.
Все ти хочеш.
Ми не дамо занепастити тебе. Ну, оце халепа.
Спину вирівняй.
Негайно вставай на ваги.
Ти за тиждень набрала 2
Цілий тиждень ти будеш ночувати в нас або ми в тебе. Ми
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon.
That could go to space with the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth.
Знову Тетяна, вона не може сьогодні не прийти. Сьогодні відповідальний день. Має бути, вона сьогодні вранці пішла від мене за купальником.
Я вже телефоную. Алло, Тань, ти де? Скоро в зал іти. А я вже заходжу.
От і добре, а то ми вже переживали.
Давай скоріш, через годину наш поток починається.
Так, я вже майже готова. Дівчата, дякую вам велике, що витягли мене сьогодні з ями.
Приглашается Бессараб Таня.
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space with the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof.
За зайняте перше місце нагороджується Бесараб Тетяна.
Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news, talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably warn you, I'll be just fine.